Тату Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе про допомогу. Просимо Тебе, Господь Боже, щоб наше небо, воно було чистим. Молимося, Господи, Тобі, щоб кожного разу, коли ворог планує щось випустити, воно збивалося. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було руйнувань. Молимося, Господи, Тобі сьогодні особисто, особливо захисти нашу країну від масового обстрілу, якщо він планується. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Вони потребують Твоєї допомоги, Твоєї сили, Твого захисту, Господь. Ісус Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні були зміни, щоб ці зміни бачили всі. Молимося, Господи, Тобі, щоб темрява уходила, зупинялась, Господь Боже, і тікала. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав з нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, щоб не було просувань, не було нових захоплень ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була вільною, вільною від ворогів. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні була добра економіка, добрі зарплати, Боже Господь, щоб сім'ї вони ставали ще більшими, Господь. Ісус Господь, ворог приходить, щоб вбити, погубити, знищити, але Ти прийшов спасти цей мир. Ісус Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти в серці дав мир, кому це потрібно, щоб була відповідь Божа і зцілення, Господь Боже, для тих людей, хто потребує цього.
Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі за мудрість в нашій країні, за те, щоб, Господь, в нашій державі були такі люди від Тебе. А хто, Господь, нам ворог, показуй нам цих ворогів. Молимо Тебе, Господь, щоб їх не було в нашій країні. В ім'я Твоє, Боже, Господь, Ти є могутня сила, сила в імені Твоєму. Молимося, Господи, Тобі за тих людей, хто зараз в небезпеці. Якщо ворог щось планує на них, молимось, Господь Боже, щоб наші захисники, які зараз у там, де вони зараз є, да, не вдома, молимося, Господи, Тобі, щоб вони поверталися додому живими. Молимося, Господи, Тобі, щоб настав такий сезон, такий період, що все змінюється, що наші захисники, які захищали нашу країну, але зараз в небезпеці, в полоні, молимося, Господи, за них, щоб вони поверталися додому. Молимося, Господи, Тобі, щоб було багато свідоцтв, що ми були ось-ось, вже все думали, але Господь нас спас. Молимося, Господи, Тобі сьогодні, Боже Господь, за те, що планує ворог на території нашої країни, там, де земля. Молимося, Господи, Тобі, вбережи кожний склад, кожний батальйон. Господь, Ти є сила могутня, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.